Ураган розійшовся нічиєю з ХІТом. п'ятнадцятого жовтня відбувся центральний поєдинок шостого туру футзальної ВІБЕТ Екстраліги. На франківському майданчику зустрілися два запеклі суперники. Івано-франківський «Ураган» приймав столичну команду «Хіт». Гра лідерів з перших хвилин видалася напруженою. Вже на шостій хвилині зустрічі вдалося відкрити рахунок хітовцю Євгену Жуку. Ураганівці не заставили довго чекати своєю відповіддю і вже на сьомій хвилині після потужного удару Петра Шутурми м'яч з рикошета від гравця «Хіта» та потрапив у ворота суперника. Відтак за рахунку один один команда відправилася на перерву. У другому таймі напруга не зменшилася. Обидва колективи грали на рівні, створюючи багато моментів. На тридцятій хвилині Євген Жук оформив дубль у ворота драконів. Але на тридцять п'ятій хвилині другого тайму капітан драконів Ігор Корсун взяв гру на себе та точним ударом у ворота суперника зрівняв рахунок два два.
Вважаю, що рахунок по грі закономірний, приблизно рівна кількість моментів гольових була. Нам не вдалося повести в рахунку, щоб зіграти якось по-іншому. І був рахунок або нічийний, або програвали, і це змушувало нас все ж таки більше відкриватися і шукати шанс на забитий гол. Вдалося зробити два-два, шукали свій момент в кінці, на жаль, декілька нагод втратили. Ну, в цілому вважаю, що матч був видовищним, матч вдався і в майбутньому теж будемо налаштовуватись тільки на те, щоб грати виключно на перемогу.
Гра була бойова, результат закономірний, жодна з команд не хотіла поступатися, тому і по грі ми вважаємо, і по результату все закономірно. Десь в деяких моментах щастило Хіту, в деяких моментах Урагану, тому результат закономірний. Всі хотіли виграти, але нічия – це також позитивний результат.
Решта матчів шостого туру відбулися чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня. Зокрема, столична команда «Аврора Клас», яка перед звітним туром була на четвертій сходинці та поступалася одним очком «Соколу», здолала хмельницьку команду з рахунком три один. Це дозволило киянам у підсумку зрівнятися за очками з «Ураганом». На одне більше від цього дуету у «Хіта». У інших матчах у Рівному місцевий «Кардинал» переграв львівський «Інайті» два нуль. Натомість Харків також вдома був сильніший за рятувальник шість два. Ще в одному поєдинку львівська «Енергія» взяла три очки у матчі проти «Скаяпу». У підсумку перемога команди з Львова два нуль. Збірна України зіграла в нічию з сербами. Українцям не вдалося вдруге переграти опонентів, утім і не програти також. Вже на сімнадцятій хвилині матчу збірна Сербії відкрила рахунок. Це сталося після дальнього удару Петрова. На жаль, сербам у цьому епізоді допоміг рикошет від Жука, після чого м'яч полетів у ворота і Савенко вже не встигав перегрупуватися. Але на двадцять шостій хвилині українцям вдалося відновити статус-кво. Після розіграшу ауту м'яч дійшов до Жука, який і став автором голу, після якого рахунок зрівнявся один один. У завершальній хвилини матчу стало зрозуміло, що сербів нічийний рахунок влаштовує, у той час як українці намагалися вирвати свою першу в цьому елітному раунді відбору домашню перемогу. Зрештою, фінальна сирена зафіксувала нічию з рахунком один один.
Ні одної легкої гри не було, що Бельгія, що Сербія і поляки дуже хороші збірні, але, напевно, я би теж все-таки сербів виділив. Ну, це топ-команда, я рахую, європейського футзалу з хорошими гравцями, з потужними. Тому вважаю, напевно, їх. От саме складна гра була з ними.
Свій наступний матч у рамках елітного раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири збірна України проведе п'ятнадцятого грудня в Угорщині. Суперником синьо-жовтих буде збірна Бельгії. Бойова нічия у Львові. Карпати та Прикарпаття забили шість голів, але переможця не виявили. У неділю п'ятнадцятого жовтня на львівському стадіоні «Україна» місцеві Карпати зіграли з Прикарпаттям З С У в рамках дванадцятого туру першої футбольної ліги. Карпати активно розпочали матч, але пропустили після першої ж атаки гостей. А вихід один на один реалізував головний бомбардир Прикарпаття Андрій Хома. Проте вже у наступній атаці зеленобілі зрівняли рахунок. Підлепенець з меж штрафної пробив у ближній кут один один. А вже на дванадцятій хвилині після передачі Костенка потужно у ближній кут пробив Сухар два один. У решті часу першого тайму господарі домінували, але варто віддати належне футболістам Прикарпаття, які не опустили руки і продовжували при першій можливості виходити в атаку. І на тридцять першій хвилині м'яч після удару Рудюка влучив у руку Рябова. одинадцятиметровий чітко реалізував капітан команди Василь Цюцюра два два. Після перерви львів'яни кинулися забивати, але довести свої атаки до логічного завершення не могли. Натомість Хома наважився на удар за меж штрафної, і фортуна посміхнулась нападнику. Безумовно, цей гол є окрасою матчу. Але майже відразу господарі зрівняли рахунок. Підлипенець прострілив, а Демченко пробив у верхній кут три три. У підсумку матч завершився результативною нічиєю.
Хто би сказав, що три три буде, то ну, дуже багато голів. Да? Ми, я думав, що буде розраховано таку тяжку гру. Думали, менше буде голів. Ну, сьогодні такий футбол для вболівальників добрий. Ми їхали за очками, настраювалися на перемогу. Ну, розуміли, звісно, куди ми їдемо, що буде дуже тяжко тут вирвати перемогу. Ну, налаштовували хлопці на перемогу. Получилась нічия.
У нас була, ну, така достатньо велика перевага. Три м'яча ми забили, ну, при тому, що й три пропустили. Ну, дуже слабо зіграли наші захисники в плані оборони.
і в плані підборів м'ячів. Так що тут, звичайно, ми за, за скільки? За одинадцять матчів пропустили чотири, а тут за одну гру три. Значить, то насторожує.
У інших матчах дванадцятого туру Агробізнес розійшовся миром з Епіцентром один один. Хуст вдома поступився Буковині один два, а Поділля мінімально обіграла Металіст. Натомість у дербі двох нив сильнішою була Тернопільська. У найближчому тринадцятому турі Прикарпаття З С У, яке піднялося на сьоме місце в турнірній таблиці, в Івано-Франківську прийматиме четверту команду першості Чернівецьку Буковину. Матч заплановано на неділю двадцять другого жовтня. Франківські футболістки йдуть без поразок. На власному полі жіноча футбольна команда Прикарпаття ДЮСШ номер три мінімально переграла дублерок Ладомира один нуль в рамках першої ліги України. Єдиний гол у зустрічі забила Вікторія Остапів, для якої це вже шосте взяття воріт в цьому чемпіонаті. Свій черговий гол гравчиня оформила вже на четвертій хвилині матчу. Відтак жіноче Прикарпаття продовжує лідирувати у першості, маючи у активі шістнадцять очок у шести зустрічах. На другому місці Закарпатський Минай, третьому йде Ладомир. Через два тижні на підопічних Івана Олійника очікує переїзд в Житомир на побачення з Поліссям. Цей поєдинок запланований на двадцять дев'яте жовтня. Баскетболістки Франківськ-Прикарпаття стартували з двох перемог у новому сезоні Суперліги. Суперницями підопічних Юрія Процюка була столична команда «Динамо Київ», багаторазові чемпіонки України, які повернулися у чемпіонат після вимушеної перерви. Утім, франківки на правах господарок, а також як чинні чемпіонки Суперліги, дали бій опоненткам, здобувши дві важливі перемоги. У першому поєдинку на майданчику тривала запекла боротьба. Утім, у другій половині зустрічі господарки довели перевагу до п'ятнадцяти очок, після чого питання про переможця було знято. У підсумку вісімдесят два на сімдесят один на користь Франківськ-Прикарпаття. У другому матчі «Пантери» розігралися і додали кожному з компонентів гри. Зокрема, суттєво покращили реалізацію триочкових кидків. Це дозволило команді Юрія Процюка домінувати вже після першої половини сорок сім на двадцять п'ять. А у наступних двох чвертях господарки майданчика не дали приводу засумніватися у своїй перевазі та здобули розгромну перемогу дев'яносто сім на п'ятдесят шість. У складі переможниць другий дабл-дабл за два дні оформила капітан команди Оксана Молова – двадцять шість очок плюс одинадцять підбирань. п'ятнадцять очок набрала Панчук, ще по чотирнадцять здобули Богдана Лапхан та Ольга Алексійчик.
Перша гра була важка, але я думаю, це через це, що ми всі хвилювалися, давно не грали вже п'ять на п'ять, де, дехто переключався з три на три. А сьогодні вже в нас більш е, була добра гра, більше всього получалося, ми більш були впевнені в собі, тому такий результат. Команда дуже змінилася цього року, але Юрій Михайлович е, розраховує ще на декілька гравців.
Тому це ще не остаточний наш склад.
Сьогодні дівчата вийшли з таким хорошим настроєм і в такому високому темпі провели всю ігру. Ну, я рахую, що заслужено перемогли, виходить. Це добре, тому що початок сезону багато стикнулося з кадровими проблемами наш клуб перед початком сезону. Ну, зараз е, будемо потрохи набирати форму і готуватись до наступних ігор з Вінницею. Е, ну, сьогодні всі забивали. Сьогодні Уляна Космань забила трьохочкове, Ліза Радовська. Всі дванадцять чоловік, хто були в ротації, сьогодні відіграли дуже гарну ігру і заслужено, я рахую, перемогли. Ну, вже молодший склад у нас на слідуючий тиждень зіграє в вищій лізі, фарм-клуб наш проти Миколаєва. Будемо готуватися до наступних ігор в вищій лізі проти Миколаєва і в Суперлізі проти Вінниці.
У інших матчах стартового туру жіночої суперліги столичний «Київбаскет» двічі переграв Рівне вісімдесят п'ять на сорок вісім та шістдесят три на сорок шість. Натомість у Одесі місцевий «Інтерхім» розділив перемоги у матчах проти Вінницького медуніверситету шістдесят п'ять сімдесят два та шістдесят два на п'ятдесят шість. У другому турі на вболівальників очікує столичне дербі. «Динамо» зустрінеться із «Київбаскетом». Натомість Рівне прийматиме «Інтерхім», а Франківськ-Прикарпаття двічі зіграє у Вінниці. Ці матчі заплановано на двадцять восьме та двадцять дев'яте жовтня. Андрій Менів, Андрій Грагара, канал чотириста два.